Безпілотні системи зараз розвиваються дуже добре, вони йдуть вперед, і цим ми допомагаємо, так як і нашій піхоті, ми займаємося і розвідкою. Е, Ми бачимо противника, даємо змогу е, тим, хто знаходиться на першому фланзі, е, тримати оборону. Тому я і обрала F P V. Мені подобається щось важкіше, ніж просто легше, і в мене це виходило. Взагалі, м, я знаю людей, яким теж важко, це потрібно мати моторику рук гарну, відчувати простір, орієнтуватися. М, На все потрібен час. У нас були хлопці і дівчата, яким теж було важко, але з- за допомогою наших інструкторів е, все виходило. Просто потрібен якийсь певний час, коли до цього можна прийти. Взагалі не було м, ніяких спочатку ідей, куди я хочу там якийсь підрозділ або бригада. Е, Була мотивація просто прийти. Хотілося якось допомогти, е, зробити щось, може, більше, чим робили за межами війни. Тому прийшла і потрапила сюди, до F P V.